Приветствую всех, с вами Mag Veliar. Сегодня я хочу тебя, Пашу Мерседеса, поблагодарить за зодческие труды в Киево-Печерской лавре. И теперь я обращусь ко всем українською мовою. І владиці Павлу я надсилаю від нас, від ордену 13 променевої зірки, їжу і все те, що зможе допомогти йому в СІЗО. Як казав Онуфрій, сталося непорозуміння, ми за вас піклуємося, не знаємо, що сталося. Лукум з кладовища. Куріння вас вбиває. Вермішельку, мівінку. Конфетки. Кашу-муляшу. Святые постники печерские, молите Бога за владыченьку Павла. Черничку. Бумагу з параши. Згущене молоко. І от мага Веліара, от 13 променевої зірки. Отак нахуй, везите його. Це у СІЗО, у СІЗО. І три свічечки во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Отець і Син і Святий Дух, Отець і Син і Ісус. Одна зелена, що Троїцю Бог любить, друга чорненька чотиридесятниця посто велика, а червоненька то Христос Воскресе. Слава Україні! І Путін помре.